Усім привіт, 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 привіт! Сьогодні в нас Yandere School. Будемо продовжувати. Як мені казали, що я на самому цікавому місці зупинився, тому давайте з самого цікавого місця і продовжимо. Так, ми бачимо, що наша головна героїня спить і їй сниться. До речі, знаєш, вона спить, що без одягу не можна спати без одягу. Так дуже легко можна застудитися. Пам'ятайте про це. Потрібно мати якийсь певний нічний одяг. Але хоча, чому ви мене взагалі маєте слухати? Живіть собі, як знаєте. Так, окей. Цієї ночі їй сниться, що її, я так розумію, це її коханий з нею цілується. З нею цілується. Так, дивіться, вона усміхається, точно з нею цілується.
Am I sleeping?
Why are we watching baseball practice?
How to wake up?
It's boring.
Чи ж я сплю? Мені треба прокинутись.
We watch the guys, not baseball.
They're in good shape.
They just got back from a prefecture level competition.
Окей. Вони щось там говорять між собою, знайти спосіб, щоб прокинутися. Так, окей, давайте спочатку до друзів підемо. От що це я зразу кудись побіг. Так, тут дівчата розмовляють між собою. Сердечка над ними світяться, до речі.
We watch the guys, not baseball.
Привіт, братва. Що там? А?
Yes. Train hard and we'll win.
Ні.
You'll see.
Hi. No doubt we can do this.
Що таке?
Do you smoke?
Чому ніхто зі мною не хоче говорити?
We watch the guys, not baseball.
No, it's against sport rules.
They're in good shape.
А чому над ними сердечка світяться?
They just got back from a prefecture level competition.
Окей, давайте підемо спершу в школу. Спершу йдемо в школу, я не хочу спочатку подивитися тут сердечко. Дивіться, там теж сердечка світяться. А що це мені треба поки граю я за хлопця, що мені треба з дівчатами чи що спілкуватися тут? Ну, мабуть, треба обрати. Так, дивіться, тут ця аж світиться вся, аж вся вона світиться. Давайте з нею побалакаємо. О, дивіться, все. <laughs> Лице в лице. Ого, це щось дуже близько стоїш. Аго, як ви там дихаєте?
That's a nice dream. I hope it comes true.
Ага, це був хороший сон, я сподіваюся, він стане реальністю.
Time to go to school. Maybe today we'll finally kiss?
О, час іти до школи. Можливо, сьогодні ми нарешті поцілуємось. Бо ж, мій дівчинко, в тебе такі ці проблеми. Але хоча чому ні? Це важливо. Романтика, всякі всякі справи. Все, він іде під ручку з якоюсь дівчинкою. З іншою. Перед заняттями. Може, це його сестра, хоча ні. Точно не його сестра. Дивіться, в нього світле волосся, в неї темне волосся, в нього блакитні очі, в неї зелені очі. Чи зелені, чи які в неї очі? Не розумію. Точно не родичі.
Who's that girl Sono-senpai
Хто ця дівчина, Соно Сенпай?
I am Moriyama Yuka, wife of Makio-kun.
<laughs> Мене звати Моріяма Юка, я дружина Макіокуна. <laughs> Ха-ха, вже так зразу дружина.
Wife?
Wife?
Дружина? Дружина?
Oh, by ancient tradition, when we were born, our parents agreed that we will marry each other when we grow up. Yesterday was my birthday, so now I'll live with my fiance like I'm supposed to.
<gasps> Це його дружина? Каже, що за стародавньою традицією, коли вони обоє народилися, їхні батьки між собою уклали домовленість про шлюб, про те, що вони одружаться, коли вони виростуть. І вчора в неї був день народження, і тепер сьогодні вони вже фактично ці... Що? Вони одружені?
Oh, we'll see about that.
А що ж ми на це подивимося? <laughs> Вона там така копає яму зразу.
Will survive only one bride.
Так, виживе тільки одна, каже. Окей. Так, в нас вони пішли туди. Всі йдуть, що це у нас там якісь ціла купа інструментів.
I need to speak about transferring.
Давайте. О, лопата. Йо, я лопату не взяв. Так, що? Ми, дивіться, ми катану вже бачили. Там бачу якийсь ніж і ломик. Давайте ножа візьмемо. А то я кожного разу використовую тільки одну лопату і лопату. Це ж скучно. О, тут ніж. Ні, не тут. А що там, кухня? О, дивіться, в когось день народження. День народження є у кожного. І у бідного, і в заможного. Але ви пам'ятаєте так, що торт – це брехня. Торт – брехня, обман. Немає ніякого торта. Окей, біжимо по лопатку.
I am Yuka Moriyama.
Так, з цією дівчинкою ми вже задружити не
What do you think? Is
I've heard
зможемо.
she his girlfriend?
Yuko is gonna marry one of our students.
Maybe.
З нею ми задружити не зможемо, я не зможу їй запропонувати. Давай я тобі покажу школу, ти тут новенька. Вона мені скаже, в мене є чоловік, мені мій чоловік покаже. Угу. Ну, вона швидше за все мала на увазі не чоловік, а наречений. Ну, добре, ще подивимось. Подивимось, хто кого. <laughs> Ще раз. Я, як автор цього каналу, і як та людина, яка грає в цю гру, кажу, що я цілковито засуджую абсолютно всі дії, які тут продемонстровані.
Yuko in her school uniform? She came with
І ця гра є просто фантазією і просто способом по-дивному розважитись. <clears throat> По-дивному саме. Окей. Що ж, куди вона йде? Що ти до медсестри йдеш?
А як я її... Ні, я її від медсестри ніяк винести не зможу.
Hello. Are you new?
Привіт. Чи ти новенька?
Ohayo gozaimasu. Yes, I am Yuka Moriyama.
Вітаю.
I study here with my husband.
Юка Морияма. Я тут з моїм чоловіком.
We just need to fill out your medical papers. Do you have any allergies?
У вас є алергії?
No.
Ні, немає.
All right. Have you done all vaccinations?
Ви вакцинувались?
Yes, I have.
Так, всі, всі прививки.
That's it. You may go. By the way, don't forget to use contraceptives with your husband.
На слово повірили.
Oh, thanks for the advice. Bye.
Ага. Порадила користуватися. Я поняв. Добре. Ну, це гарна порада у всякому випадку. Що ж. Пішла. Вниз пішла. Нічого собі, чоловік, виявляється, в цього хлопця вже є дружина. Раз, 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 і все, є дружина. Так, чи є хтось в школі? Тут дві вчительки стоять, ну come on. А там ще дві учениці. Клас 2-1. Вона сюди йде?
Have you seen the new girl? They say she's arranged a wife of the 3 to 1.
І все. А, вона в моєму класі? Привіт.
Hi.
Ohayo gozaimasu.
Охайо гозаймас. Охайо. Так, що? Ну добре, тоді сідай. <sighs> Фізика. Так, фізика в загальному електричний опір в металах під час збільшення температури збільшується, зменшується, залишається таким самим. Дивіться. Провідність будь-якого матеріалу, не обов'язково металу, дуже сильно залежить від температури. І оскільки найкраща провідність, тобто надпровідність в металах, не у всіх металах, але в металах зазвичай досягається за рахунок того, що їх занурюють в рідкий азот, коли припиняються всі внутрішні рухи речовини, внутрішній рух речовини припиняється, тобто там молекули не рухаються. <clears throat> І після цього настає надпровідність. А це означає, що те, що на протилежному боці, це навпаки. Значить, при збільшенні температури resistance, тобто опір, збільшується, оскільки опір є протилежним до провідності, то це означає, провідність зменшується при підвищенні температури, значить опір збільшується. Значить, я вибираю збільшується. Так.
Коли інтернет став публічно доступним? Доступним? Ну, до 2000 року точно вже інтернет був, значить 91-й я вибираю. Так, математика. Як вирішити, скільки дорівнює х, правильно? Х мінус 3 дорівнює 2 мінус 4х. Ого, зараз хвилиночку. Тобто, нам треба перетворити, я так знаю, що треба перекидати відомі в одну, невідомі в іншу. Тобто ми ось цей х перекидаємо сюди з протилежним знаком. Хоча ні, мабуть, мінус 4х легше перекинути. Ми мінус 4х перекидаємо сюди, воно стає плюс 4х. Мінус 3 перекидаємо сюди, стає плюс 3. Тобто в нас тут виходить 2 плюс 3 буде 5. 4х плюс х буде 5х, 5х, і ту ліву і праву частину ділимо на 5 і отримуємо 1. Тобто х буде дорівнювати 1. Have you done the test? А що, вже все? Ну. А, це останнє. Done. Have you done? Yes.
Excellent results, Akari.
О, все, всі три.
She.
Пау, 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 пау. Я трошки знаю. <laughs> Трошки вирішив три теста. Окей, завершити. Завершити? А що тут не завершати? Я ж, здається, все правильно зробив. Yes. Все, бачите, їй просто заважали інші учні. І інші учні заважали. Я сходжу. Оу, привіт. З тобою все гаразд? Що? Що? Навіщо ти це робиш? Я теж так буду. То. О. Бачите? Отак. Їй потрібна була компанія для того, щоб вона почала рухатися в житті кудись. Все, от вона пішла. Не вистачало компанії. О, дивіться, тут оця штука є, сокира, сокира. У-у-у, лячно, сокира. Так, окей. Ну, вона сказала, що в неї алергії ніякої немає, але я впевнений, що
That waifu is inside the building.
Akari, please sit down and start your test.
на сокиру в неї алергія є. Що? Я вже... Добре.
Why do you need that in school?
Are you going to kill someone?
Why are you carrying that?
Ні-ні-ні, нічого не ношу, нічого не ношу. Це я випадково вийняв. Все нормально.
<laughs> Нічого не ношу, це я виняв випадково. Привіт.
Hi.
I've transferred here to study with my arranged. Would you be happy to marry me?
Maybe.
Ти будеш щасливий зі мною одружитися, можливо.
Would you like to see me in a white dress?
Ти хочеш мене побачити в білій сукні?
Maybe. It's just happening so fast.
Мабуть, але це просто так швидко сталося.
Or without a dress?
А без сукні?
That sounds more interesting.
Це звучить більш цікаво.
Makio-kun, let's go on the roof and kiss.
Ходімо на дах цілуватися. Слухай. Ні, не йди з нею цілуватися, чуєш? Ні, ні в якому разі.
I'm new here, and I hope we can all be friends.
Ні в якому разі не йди з нею цілуватися! Макіо-кун, як ти можеш?
You shouldn't bring that to school.
Рубай її!
I must bury the body.
Забирай її звідси. На залізо в неї алергія точно.
This can't be happening!
It's a murder!
А, мене спіймали, ні! А! Ех, рестарт. Game? Ні, я хочу restart day! Яке restart game? Ви що? <laughs> Я просто не міг цього дозволити. Я, бачите, я прорахувався, я не думав, що там цих хлопці будуть іти. Капець, оце вона, звісно, поспішає, вона поспішає. Я теж поспішив. Хлопчина ще той легковажний. Дідько, вона повільно йде, я просто не встигаю, не встигаю. Дивіться, ці мене зараз доженуть, дожене вона мене точно зараз дожене.
I must hide her.
Я мушу її сховати. Так. Вона швидше не може йти. Це максимальна швидкість. Окей. До входу в школу я не буду йти, я піду туди, туди, отуди. <clears throat> І що мені робити з тими свідками? Так, добре, ті там між собою спілкуються. Та нічого страшного, ну я просто подругу несу, додому несу. Додому, турботливо. Несу її просто, все нормально. Трохи перебрала. Вона дуже переживала, в неї чоловік в неї з'явився, ну. Ти вона переживала сильно. Окей. Мені, до речі, ні разу ж статистику не показували, що там ні разу не попався або ще щось. Бачу, що я місію не можу.
I need to hide what I did.
Мені потрібно сховати те, що я зробила. Так, звісно, ми ж зараз сховаємо. Так, окей. Лопата. Тепер лопата.
Нормально? Нормально.
I'm ready to confess my feelings.
Готова розповісти про свої почуття. Нічого собі! Це тут так. Я прям аж не очікував, що тут дружина в нього з'явиться. Дружина. От там він зверху чекає на даху. Зараз до нього підійдемо, поговоримо. Але дівчина така прямолінійна. Капець, все життя була на це налаштована, походу. Але, по суті, вона нічого поганого і не зробила. Ну, типу, все якби нормально. І хлопчина ніби погоджувався на все. Я на все не Це що зараз було? Ще раз дайте спробую. Ха-ха, прикольно, я можу наскрізь цієї стіни проходити. Хлопчина на все погоджувався, він не був проти. Ну, таке. Просто це не збігалося з мотивацією нашої головної героїні.
Is he on the roof with her?
Він на даху, він з нею на даху, та він не з нею на даху, він зараз з тобою буде на даху.
Hey, Makio-senpai. I must confess, I did something.
Аго, Макіо сенпай. Я хочу зізнатись. Де в чому?
Hi, Akari-chan. I'm overwhelmed. I'm exhausted with all these events. Yuka appeared too suddenly. I don't want any arranged weddings.
Він не хоче ніяких...
Did you want to say something?
Чи ти хотіла щось сказати?
Oh, so maybe we can spend some time together.
Ні. Можливо, ми разом проведемо час?
Sure, why not?
Звісно, чому б ні. Окей, він не хотів з нею нічого мати спільного. <laughs> Закопано. <laughs> Після школи. Окей, continue.
The day is over.
День закінчився. Що, все? Це все, що ти скажеш? Так, що, давайте... А в мене немає, мабуть, на одяг мені не вистачить, то аж 30 треба. Тоді давайте спати. Давайте спати. Добре. Спить. Що їй сниться? Щоденник. Аби вона тільки не записувала все те, що робить в щоденник. Їй сниться, що щось якось дівчата кудись біжать чи йдуть, щось таке робиться. А, <laughs> дівчата від неї біжать, вона з викруткою бігає. <laughs> Але ця якась така виглядає, ніби вона усміхнена, вона, типу, налякана, навпаки, кричить. А-а-а, всі такі біжать, а-а-а, страшне.
Am I sleeping? How do I wake up?
Чи я сплю, як мені прокинутися? Ви серйозно? А, окей, я зрозумів, як мені прокинутися. Треба взяти викрутку. <laughs> Ну, бо їй снилося, що вона з викруткою бігає. Зараз ми погоню з викруткою влаштуємо. Так, що це тут викрутка? Ну, добре. Як викрутка буде англійською мовою?
Англійською мовою викрутка — це screwdriver.
So, young girls think about marriage?
Girlfriend?
This is unfair.
Так що.
Her teachers aren't married yet.
Maybe. It's so interesting.
Agreed. This lowers our chances.
Yes, we must find out more about them.
<laughs> Maybe I should start looking at the students.
<gasps>
You didn't say that you had an arranged wife.
Це все ця дівчина. Це все ця дівчина, і вона так переживає саме за це, саме за те, що це ця дівчина. Знайти спосіб прокинутись. Цієї дівчини, бачите, як її багато. Вона так відчуває, що зо всіх щілин просто ці дівчата лізуть. Ой, ось тут під ліхтарем одна стоїть. Привіт. Не хоче говорити? Чому ти не хочеш говорити? Ха! Окей. <laughs>
Already morning? Oh, that wasn't really...
Вже ранок? Це було не дуже, що не справді.
Seems I've gotten used to those nightmares already.
Мабуть, мені варто було б вже звикнути до цих нічних жахіть. Так, мабуть, варто було б звикнути. Так, і що пише це 19, так є. Я помітив, що вона гроші поки спить заробляє. Як це в неї виходить, не знаю. <laughs> Так що, попробуємо ще одненький деньочок, чи вже будемо закінчувати? Ну, давайте будемо закінчувати. Я не люблю надто сильно навантажувати, ти отак якраз нормально. 20 хвилин, думаю, те, що треба. <laughs> Тому наразі, ну, таке відбувається в цій грі, я прям не знаю. Напруга, прям постійна напруга. Ці дівчата одна за одною до цього нашого хлопця підкатують. Все, щось йому спокою не дають. Вже дружина в нього якась знайшлась. І там вчительки ще говорили, що оце таке от молоді дівчата вже заміж хочуть, все, що вони так сильно через це переживають, і вчительки теж переживають за те, що заміж хочуть, ще візьмуть вчительки якісь до нього загравати почнуть. Оце взагалі буде неприкольно. Чому ти плиту не виключаєш? Ти що? Ти зовсім, зовсім природу не бережеш, чи що? Електроенергію просто так палиш. Нащо ти це робиш? <laughs> Окей, добре. Не буду я знов придиратися до цієї квартири, але квартира мені не дуже в кайф, не дуже подобається. Так, добре. Що ж, наразі дякую вам всім за увагу, дякую за перегляд, за коментарі, за вподобайки, за те, що ви чудові люди, дякую вам сердечно. Усім бажаю максимально щасливого життя і до зустрічі в наших наступних видивах. В моїх і ваших, в наших. <laughs> Ось так, все. Бувайте! Не скучайте! Я впевнений, що далі буде ще більше напруги, ще більше напруги. <laughs> Але треба бути готовим для того, щоб її цю всю напругу проживати, пропустити через себе, так би мовити. І, до речі, так, можливо, цей, давайте таке. Як переодягнутися? О.
Який костюм мені вибрати? От перший, другий, третій чи четвертий? Коли заробимо на нього гроші, який вибрати? Перший, другий, третій чи четвертий? Чомусь мені здається, що четвертий сюди нормально пасує. Окей. Добренько. Все, пока. Пока-пока-пока-пока.